Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були! Щоб здорові були, вам бажають орли з клубу «Здоровенькі», хлопці веселенькі. От, два мужика получили зарплату, ідуть додому, на них раптом напав ящик горілки. Побив їм мордяки, забрав зарплату і відпустив додому.
В школі пишуть сочинення, в класі така тишина. Вдруг одна піднімає руку. Марія Івановна, а як правильно пишеться слово «забеременела»? Сидорова, ти не про літо пиши, ти пиши про Пушкіна.
Привет, как дела? Да как у трусов, в смысле. То чью-то задницу прикрываю, то сам не нахожусь.
Помирає дід, а біля нього онук сидить. Помирає дід і шепоче онукові.
Я заховав свої скарби.
Так, так, діду, куди заховав?
У землю.
Так, діду, точніше.
Земля – це третя планета від Сонця.
Ну, я вам, хлопці, от розкажу вам серйозну історію, тому що наша передача займається не тільки ж побрехеньками здоровенькими, а ще й новини у нас такі. От такий сюжет. Жінка продала отут у Вінниці, там десь продала квартиру за 38 тисяч доларів. Їхала в маршрутці, от в сумці, і залишила, забула ту сумку, там дощ, щось таке, парасолька, коротше, залишила. Один хлопець взяв там документи ті, він знайшов цю жінку, повернув гроші. Вона давала йому, да, всі гроші повернув, вона давала йому, але він відмовився. Так найголовніше теж, цей хлопчик, хлопець, не мужчина, такий, там, такий амбал, от, він, виявляється, у допрі сидить, у тюрмі у нашій. То каже, ви хоч не розказуйте, бо мене в тюрмі засміють, каже. Це чесно, це правда, це да.
Якщо падає вилка, то значить прийде жінка. А якщо падає ніж, то чоловік. Ну а якщо падає настрій, то скоро прийде понеділок.
Засідання Генерального штабу російської армії. Міністр каже, оце, каже, переможемо ІГІЛ, Сірію, каже, з ким будемо воювати? Мабуть, з Китаєм. Ну, кажуть, пане міністр, генерал піднімається, каже, але китайців, каже, 1,5 мільярда, а нас тільки 150 мільйонів, каже, чи ми переможемо? Він каже, ну що, візьміть, наприклад, Ізраїль. 5 мільйонів євреїв, каже, перемогли 100 мільйонів арабів. Він каже, так, то воно так, пане генерале, а чи вистачить у нас для цього євреїв?
Песиміст бачить тунель. Оптиміст бачить світло в кінці тунелю. Реаліст бачить світло від фар швидкісного потягу, який їде тунелем. І тільки машиніст бачить трьох дебілів, які стоять на рейках.
Це хлопчик сидить, грається машинкою і плаче, плаче. Проходить повз наркоман і каже: "Чого ти, хлопчик, плачеш?" "Та от, каже, у машині колеса загубив, от відвалилися". "Ну не плач, не плач, пішли, я тобі свої віддам". Той каже: "Ні, мені не можна. Мені мама сказала на травичці сидіти". О, блін, от мені б таку маму.
Два бомжа назбирали за день цих пару копійок, купили барматухи, зайшли в підвал, уже ніч, і один розливає, а другий каже: "А що це ти більше собі л'єш, а мені менше?" "Так откуда ж ти знаєш, тут же нічого не видно". "А, я ж чую, що ти собі буль-буль-буль, а мені тільки буль-буль".
В нашем алфавите буква «Б» – это символ мечты. Бабки, баксы, банки, бентли, блаженство, блондинки. А вот буква А – это символ реальности. А нету.
Діду, уявляєш, моя подруга на мій день народження народжує дитину.
Який жах!
А чому жах?
Це ж скільки ти живеш, і вона на кожен твій день народження народжує дитину.
Це знайомить мене брат зі своїм однокурсником. Каже: "А це Сережа Мівіна. А знаєш, чому Мівіна?" "Ні, не знаю". "А тому, що коли ми отримуємо стипендію, скидаємося, сідаємо за стіл, то 3 хвилини він вже готовий".
А наш дом культури приватизировали барди. Ну, і як же він тепер називається? Бордель!
Сарочка, скажите, сколько вам на самом деле лет? Извините за вопрос. Ой, ну мне 48. Сарочка, ну вы это же самое говорили 3 года назад. А я не из тех женщин, что сегодня говорит одно, а завтра другое.
З вигуками "Я не за це воював" ветеран набив морду Дімі Коляденко.
Це турист присилає смс-ку з екзотичного туру. Відпочиваємо нормально. От, у морі крокодили, сидимо на деревах. Все б нічого, та мавпи хотять інтиму.
Свекруха дзвонить до невістки, каже: "Ну що ти там вдома робиш?" "Та от блини печу". "Ну як, виходить?" "Та ні, що то суховаті виходять. Якщо нам не понравиться, ми вам принесемо".
Новая украинская полиция, ночное патрулирование. Добрый вечер, сержант Петренко. Ваши документы. Так, угу, бачу. Сидоренко Любовь Григорьевна. Любовь Григорьевна, кем работаем? Night Butterfly. Кем? Night Butterfly. Не понял. А вы что думаете, только вас одних переименовали?
Юрчику, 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 а можна я зроблю об'яву?
Ну, зроби, діду.
Так, я встроївся робити міліціонером, так що, слухайте, дядя міліціонер за помірну плату прийде до вашого неслухняного хлопчика, може поставити його в куток, може забрати, а може й з'їсти.
Оце для тебе, Олександре, чесно, тому що ти ж граєш Карлсона в театрі. Да. Граєш. От. То оце один розглядається так картинки з мультиками, каже: "Оце не розумію, чому у Карлсона чотири пальці". А ти як думав? Як у тебе з дитинства там м'ясорубка за спиною, а спина аж свербить.
Дорога, от якщо я помру, то ти ж будеш плакати? Хм, а вже ж, дорогий, ну ти ж знаєш, що я плачу через будь-яку дрібницю.
Ой, хлопці, дивлюся, як росіяни люблять американського президента Барака Обаму. Як вони його люблять. Кожен другий дом в Росії – Барак.
Просто кажуть, зняли з язика. Дід бачить, що внук щось там коло комп'ютера порається, каже: "Внучку, що це ти там оце так коптиш? Що це ти там робиш?" "Да хочу, діду, зайти до американського президента на сайт". "Да, американському президенту на всіх на сайт".
А ви знаєте, що Вітя Мельниченко мені такий магар повинен ставити? Ну, кожну ж передачу анонсую.
Да.
Віктор Мельниченко і Ютуб.
І ото.
Hi, people, з вами Вітьок і YouTube канає в програмі "Здоровенькі були". Моя кішка спочатку дуже боялась пилісоса, а потім нічого, втянулась. Дивіться.
Якщо ви шукаєте панацею, дивіться нашу програму, бо ендорфіни, гормони щастя, перемагають будь-які болячки. Дивіться і будьте здорові!
<laughs> Невропатолог задає чотирирічному хлопчику запитання, скаже, скільки у киці лапок? Той каже, чотири. Скільки вушок? Два. А скільки очей? Два. А скільки у киці хвостиків? Мамо, що це ідіот котиків не бачив, що мені питання задає?
Маленький мальчик гуляє в дворі, і тут проходить дворник, каже: "Мальчик, а у вас вдома мусор є?" Він: "Зараз узнаю", прибігає: "Мам, а у нас мусор вдома є?" Вона каже: "Є". Він вибігає, каже: "У нас мусор вдома є, спасибо, більше нам не треба".
Спасибо. Это тема котиков. Мама, мама, посмотри, я нарисовал в центре комнаты круг, а наша кошка зашла в середину и села. Хорошо, сынок. Чем ты еще обрадуешь маму в 30 лет?
Об'ява. Дорогі жінки, якщо вам не подобається ваше обличчя, груди, фігура, ноги,
Приходьте до нас, нам все подобається.
І нам все подобається.
Мужчина, мужчина, ну скільки можна дзвонити? І як з вами спить жінка? Ви весь час не туди попадаєте.
Колгоспницю Любов Попадюк звільнили з овочевої плантації, де вона працювала. Праві люди. Пішла любов, пов'яли помідори.
Продовжуючи тему, отак буває, пошлеш кого-небудь куди подалі і сидів би спокійно, а не сидиться, душа болить, переживаєш, попав куди треба чи не попав.
Це стоїть черга в магазин. Звірі стоять в черг, заєць прискакує раз до дверей. Тут його ведмідь за шкірку, раз, іди в кінець черги. От. Він той знову раз, туди в кінець. Так 2 дні проходить. Той уже прискочив, по смс-ку дзвонить дружині. Ну, блін, ну третій день магазин відкрити не можу.
<laughs> Зустрічаються два друга, один питає, каже: "А чим ти в житті займаєшся?" "Общественно полезным трудом". "Яким?" "Лежу на дивані і нікому не мішаю".
Циля Соломоновна учит свою внучку. Запомни, Сарочка, что мужчин таки нужно помнить по люстрам. Если ты помнишь, как выглядит люстра, значит, мужчина был не очень.
Ти знаєш, діду, дивну об'яву бачив. Ми ремонтуємо все, а нижче написано: стукайте гучніше, дзвінок не працює.
А, Юрчику, я бачив ще одну <laughs> дивну об'яву. Написано: солідна фірма візьме в оренду степлер.
Тату, а що означає наш прапор? Ну, синє — це небо, жовте — це врожай, це. А що означає прапор москалів? Ну, білий — це білі квіти на червоному цвинтарі. А синій? А синій вони в нас украли.
Пап, а пап, от скажи, а для чого тобі потрібна мама? Для чого, для чого? Щоб життя медом не казалось.
<laughs> Це точно. Нічний клуб. Гарно вдягнений такий молодик підходить до дівчини, каже: "Дозвольте, каже, представитись. Я Юрій, народний депутат, порядна людина". Вона каже: "Дуже приємно. Я Сніжана, віп-повія, цнотлива дівчина".
Та ж тема. Ранок, такий ще туман, їде народний депутат, опускає скло, зупиняється після такої дівчини, такої довгоногої, в такій міні-спідниці, і каже: "Скажіть, а ви оце що, ночная бабочка, да? Не, блін, утренняя звезда".
Ну, хлопці, у нас в гостях наш житомирський співак Костя Гільченко, да. «Розплети косу, дівчино». А знаєте, коли дівчина косу розплітає?
Як
Ну, а, слухайте.
Розплети чорні коси для ночі, розпусти, наче крила лелечі, утопись у мої карі очі, теплим пасмом накрий мої плечі.
Я розчешу твої чорні шовки і скупаю у вітрі колючим, залікую на серці у мавки ніжну рану на місці болючим. Розплети коси, дівчино, поки серце не звінчано, доки в світі калина, поки ти не дружина. Розплети, розчеши, дівча, косу, хай красою вона не марніє. Розчеши, дуже прошу, поки ніч розбудитись не сміє. Розплети коси, дівчино, поки серце не звінчано, доки в світі калина, поки ти не дружина, розплети коси, дівчина, поки серце не звінчано, доки в світі калина, поки ти не дружина. Розплети коси, дівчино, поки серце не звінчано, доки в світі калина, поки ти не дружина. Поки ти не дружина.
Хлопчику, а ким ти хочеш бути? Придурком. А чого придурком? А всі кажуть, он подивись, яка машина в того придурка.
Уборщиця заходить в відділ інформаційних технологій, дивиться, питає: всі можете комп'ютером пользуватися? Всі, звісно, ну, звісно, всі. Тоді сідайте за комп'ютери, шукайте сайт, де учать, як пользуватися унітазом.
Рядовой Рабинович заходит в коптерку. Товарищ прапорщик, дело в том, у меня проблема большая. Из тумбочки кто-то украл кусок сала. Так, стоп, Рабинович. А что, разве евреи едят сало? Нет, я не ем. Я им смазываю мозоли на ногах. І тут рядового Петренко стошнило.
Да, буває таке. О, дідо, в тебе знову об'ява.
Так, у мене об'ява до дітей. Дорогі діточки, будь ласка, оголені проводи електроструму не гніть, не беріться руками за них, особливо мокрими, тому що від цього вони окисляються і ржавіють.
Мужик заблукав у лісі, заблукав, дощ лє страшний, як з відра. От він блукав, дивиться, машина стоїть. Він так туди трясеться, ручку раз відкрито, заліз в машину, гріється, гріється, раз, машина поїхала. Він так їде, і раптом рука така волохата, раз, порулила, порулила, і далі їде машина. Вже доїжджають до перших хатинок в селі, раптом мужик двері відкриває. А ти що тут робиш? Їду. Ні, ти подивись, блін, я штовхаю, а він їде.
Ну, привіт, красавица. Як діла? Давай знайомитись. Ну, що ти робиш? Що не бачиш? Сижу. За що сидиш, красавица?
Стареньку бабусю навчили користуватися скайпом. Вона вийшла у двір і хвастається сусідкам. Каже: ох, гарна ця річ, цей скайп. Каже, боже, каже, і гостей повна хата, і жрати не просять.
Новітні технології, оце це ж все передове, це все в освіті, в науці. Ну, колись вчили рахувати на пальцях, а тепер комп'ютери є. Ну, то оце вчителька заходить до класу, каже: бачите, тепер у нас є комп'ютери, тепер ми будемо на комп'ютерах вчитися рахувати. А як ми будемо робити? Оце берете два монітори, ставите ще два монітори, оце табличка додавання.
А чому у слона очі червоні? Щоб міг у помидорах ховатись. Що таке мелиш? Що таке? Ну, а ти бачив коли-небудь у помидорах слона? Не бачив. Ну, от бачиш, добре ховається.
Два патрульних поліцейських останавливають машину, відкриваються двері, оттуда виходить батюшка з фінгалом під глазом. Кажуть: "Батюшка, а откуда це у вас такий фінгал?" Так, каже, сини мої, вчора з джакузі вилазив, поскользнувся, впав. Ну, їдьте. Поїхав він, один другого поліцейський питає, каже: "Слухай, а що таке джакузі?" Другий каже: "Откуда я знаю, я в церкву не хожу".
Сидят мужики во дворе, выпивают. Ну, тут давай спорить, что самое быстрое в мире. Но один говорит, самое быстрое — это слово. Вот сказал, вылетело и все. Ну да, хотя самое быстрое, говорит другой, это свет. Включил, он уже горит. Третий посмотрел, я вам так скажу. Вот у меня был понос, я ни свет не включил, ни слова не сказал.
Що, діду, в тебе знову об'ява?
Ой, Юрчику, об'ява. У парку Гагаріна у Житомирі я загубив ротвейлера. 32 кілограми вага, так, між прочим. А, до речі, хлопчик обережно хоче стати мужчиною.
Їде дівчина на задньому сидінні в Бентлі і каже: "Павлику, Павлику, отут мені зупини". "Ні, Наталя Васильівно, Роман Сергійович сказав вас додому довести". Та сидить: "Ох, як мені надоїли ці фуршети, оці подарунки, оці гості шикарні". "Наталю, Василівно, ви так говорите, ніби то ви знаменита актриса, а не повія".
Чоловік приїхав з командировки і застав свою жінку в постелі з інопланетянином. Ну і каже: "Ну я чоловік, ну мені вже діватися нікуди, що поробиш?" "А ти, дурень, навіщо в таку даль летів?"
Касірша великого центру торгівельного Глобала ридає навзрид, ридає, плаче, підбігають подруги: "Катю, що трапилось, що, що?" Та, понімаєте, приходить на касу, каже, гарний молодий чоловік. Каже, ставить шампанське, коньяк, гарні цукерки, ананас. І каже: "Дівчино, я в вас закоханий вже рік". Каже, це все для вас. Каже, от, каже, білети, от візи. Полетіли, каже, на Гаваї, зіграємо весілля. Ну, а ти що? А я як дура, карту на знижку, пакет потрібен.
Це дівчина в гостях у хлопця прийняла душ, ну і виходить, каже: "Милий, я там, щоб тебе не турбувати, там полотенце висіли, ну там двох типів, ну то я витерлася". "А як ти вгадала, яке для чоловіків, яке для жінок, яке для частин тіла?" "Ну як? Там написано М і Ж, ну то це М – це мужчини, а Ж – це женщини. М – це для морди".
Це літній табір дитячий, от, і, ну, вечірній відбій, отбой, відбій, да? От, всі до сну готуються, і от темно там. Але діти по телефону, хтось там музику слухає, хтось смски, хтось говорить, вожатий зайшов, так швидко здати мені всі телефони. От, вранці просипається <laughs> і просипається, заскакує в цю палатку. От гади, от гади, виявляється, діти поставили будильник на годину, на першу, на годину 15, годину 3, і так до ранку. <laughs> Ну, так от. Але ми вам бажаємо гарного сну, завжди спокійного. А на цьому слові
Бувайте здорові!
Здоровенькі були!